Друзі, продовжуємо розвивати україномовний YouTube разом. Будемо вдячні за підтримку нового проекту TVUA Sport. Щодня вашій увазі найактуальніші новини. Якщо розповідати про спорт, то українською. Посилання на канал в описі під цим відео.
Керівник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов заявив, що завдання України – системно послаблювати Р Ф, зокрема власним вступом у всі євроатлантичні і європейські структури.
Не было бы НАТО, не было бы распада Советского Союза. И Украины независимой, так называемой, не было бы.
Буданов заявив, що поки ще невідомо, як саме розпадеться Росія, які новостворені суб'єкти виникнуть і з ким доведеться розмовляти про репарації і покарання військових злочинців. Однак дуже важливо мати певний контроль над російською повоєнною політикою для того, щоб уникнути повторення вторгнення.
Яка ситуація зараз на Сході, будь ласка?
Продовжують іти бої. Ситуація напружена, інтенсивні дуже бойові дії. <clears throat> От буквально вчора була така доволі суттєва активізація от на нашій ділянці фронту. Не знаю, чи пов'язано це було з тим, що вчора був день героїв Крут, але москалі лізли дуже активно, але нічого в них не вийшло. Отримали відсіч, відійшли з великими втратами. І так, в принципі, плюс-мінус весь час. Тобто активні бойові дії, ворог намагається просуватися, але українська оборона міцно стоїть. Наш батальйон «Свобода», наша четверта бригада оперативного призначення Нацгвардії, всі інші підрозділи, які знаходяться тут, виконують задачі, тримають лінію фронту, знищують ворога.
Чи змінюється якось тактика зараз ворога, чи як вона може змінитися, власне, пане Андрію, до річниці з початку повномасштабного вторгнення, тобто маю на увазі на кінець лютого?
Ну, е, тактика, вона, е, в принципі, стандартна. Я не можу сказати, що щось там вони супер придумують, якісь нові ходи, але вони просто намагаються брати кількістю. Ну, це найбільш знайома і зрозуміла росіянам тактика. Вони воювали так завжди. Вони намагаються брати кількістю, вони намагаються зараз акцент робити саме на піхоті. Раніше, <clears throat> напевно, у них все ж таки головний акцент робився на артилерії, але доволі серйозно все ж таки покосила їх війна, і у них артилерійські можливості стають меншими, хоча все ще лишаються доволі серйозні. А основний акцент робиться на піхотних атаках, на піхотних штурмах. І доволі багато саме таких от стрілецьких боїв.
Чи підтверджуєте ви інформацію, зокрема від Інституту вивчення війни, який говорить про те, що російські війська зараз прийшли туди на схід на підсилення, на підсилення до вагнерівців?
Ну, слухайте, ми особливо не розділяємо, тому що що вагнерівці, що регулярна російська армія – це для нас, ну, той самий ворог, це ті самі москалі, і е, якоїсь кардинальної різниці між ними ми не робимо. Воювали тут завжди і вагнерівці, і регулярна російська армія, і оці так звані народні міліції, так званих Д Н Р, Л Н Р. Тобто це все москалі, це все вороги. А, і вони, в принципі, і зараз так само тут стоїть така солянка з різних підрозділів, різних оцих от груп. Але, ну, вони все одно всі керуються з одного центру, і це все москалі.
Чи фіксуєте ви підсилення, маю на увазі, от військової техніки противника?
Ну, у них, в принципі, завжди була в великій кількості техніка, <clears throat> нічого не міняється.
Зрозуміло. Ви написали такий щемний пост про, е, про українського піхотинця під Бахмутом, з таким спочатком «Моліться за українського піхотинця під Бахмутом». Дуже щемний допис. Ви це написали чому? Тому що хлопцям важко, чи ви хочете, щоб українці зараз більше звертали увагу, не знаю, більше вкладалися в війну, допомагали армії?
Я це написав, тому що я просто хочу, щоб українці перш за все знали про той подвиг, який роблять українські солдати, і якою ціною тримається наша оборона, якою ціною тримається Бахмут, його околиці. І, і насправді, дійсно, перш за все, це відбувається завдяки героїзму, звичайно, українського солдата. Ну і, звичайно ж, для того, щоб люди не забували про те, що е, зараз е, завдяки українській армії е, більшість все ж таки українців можуть, ну, звичайно, що це ніяк не назвеш мирним життям, тому що літають ракети, тому що е, багато людей не можуть зараз налагодити нормальне життя через війну і багато інших проблем, але все одно мають можливість знаходитися в відносній безпеці саме завдяки українській армії, яка знаходиться зараз в реальному пеклі, в реальній жорстокій битві. І саме тому в людей є така можливість. Тому, звичайно ж, це, про це треба пам'ятати завжди. Треба допомагати армії всім, чим можливо, і багатьом чоловікам треба готуватися для того, щоб самим прийти на допомогу, взявши в руки зброю.
Ви говорите про те, що зараз на фронті потрібні дрони. Що ще, крім дронів, потрібно зараз армії, зокрема на вашому напрямку? Ну, з того, що, знаєте, вам можуть допомогти українці, я не розумію, що там це не про танки мова і не про винищувачі.
Ну, ми регулярно, коли у нас є потреба в чомусь, ми просто про це пишемо, і українці нам допомагають, волонтери нам допомагають. Це і дрони. Багато дуже йде коштів на ремонти машин, на обслуговування, тому що без машин ніяк, а під обстріли вони ламаються через наджорстку експлуатацію і так далі. Тобто, ну, це, напевно, дві основні позиції, але багато є інших речей.
Угу.
І якщо нам щось потрібно, ми про це пишемо, закликаємо українців допомогти.
Активність українців, яка в допомозі зараз? На другий рік повномасштабного вторгнення, як ви фіксуєте?
Ви знаєте, я приємно про те, що вже рік іде повномасштабна війна, я прекрасно розумію, як люди виснажені фінансово, я прекрасно розумію, що у багатьох людей сьогодні в самих дуже важкі часи в плані грошей через ситуацію в країні, але допомога дуже суттєва і, попри все, люди продовжують допомагати. Велика їм подяка за це.
Так, дякуємо. Дійсно, це, це правильна робота, це треба робити, незважаючи на втому і на виснаженість. Пане Андрію, я вам дякую. Знаєте, традиційно, коли ми говоримо з вами або із свободівцями, завжди в чат до нас приходять ваші, ваші поціновувачі. І ось зараз люди передають вам подяку і передають вам вітання, і висловлюють вам велику повагу. Люблять свободівці, бачите, пишуть усюди вам.
Дякую, велике.
Дякую за роботу, вітання хлопцям.
Дякую.
Андрій Іллєнко, тримайтесь там, офіцер батальйону «Свобода» Нацгвардії і заступник голови В О «Свобода».
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.